Мир вам, дорогі учасники суботньої школи. Подяка Господу за те, що Він дозволив нам сьогодні знову знайти час, можливість досліджувати Його Слово. Сьогодні ми будемо починати новий квартал. Ми продовжуємо досліджувати книгу Євангелія від Івана. І сьогодні у нас урок номер 1, який називається «Ісус перед Анною та Каяфою». Допоможе нам в проведенні брат Віталій. Мир тобі.
Мир Божий, радий прийняти участь в суботній школі.
Нехай. Слава Богу. Пам'ятний вірш. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня, на заколення. Він мовчав, як вівця, перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Ці слова записані в Ісаї, 53 глава, 7 вірш. Бажання віків, сторінка 679. Отже, Христос не втрачав надії мужності, і його послідовники повинні заявляти таку ж непохитну віру. Вони повинні жити так, як жив Він, працювати так, як трудився Він, усьому наслідувати приклад великого учителя. Отож, ми сьогодні будемо досліджувати про той момент, який був в історії життя Ісуса Христа, коли Його привели на суд перед Анною Каяфою. Про це ми будемо вивчати, як Ісус Христос поводив себе і який висновок ми можемо з цього зробити.
Вивчаючи цю історію, цей урок, я би виділив 4 категорії людей. І ми можемо проаналізувати себе і зрозуміти, хто ми є. Це Ісус Христос, це Його учні, це ті, хто засуджували, представники керівництва народу Божого, релігійні керівники, а також прості люди, спостерігачі, які дивилися на це все і робили свої висновки.
Дякую. Отож, перший розділ. Перед юдейськими старійшинами. До кого насильно відвели Ісуса після Його арешту в Гефсиманії?
До Ісуса прийшли як до дуже небезпечної людини, прийшли з воїнами, схопили Його, зв'язали Його, щоб нічого не сталося, нічого не зламалося в їхньому плані, і повели Його до первосвященників. І тут уже я розумію, оскільки їх було двоє, в народі вже релігія змішалася з політикою. Самим первосвященником був Каяфа, але вони хотіли його показати Анні. Анна був якби головою на той час священства, але він також був і більш досвідчений. І для того, щоб все спрацювало, вони вирішили скористатися порадами та досвідом Анни.
Щоб в будь-якому випадку можна було домогтися осудження Христа. Це була їхня ціль.
Так. Але читаючи біблійні вірші, там підкреслюється, що Каяфа – це був той, хто дав пораду краще одному померти, так, за народ.
Померти за весь світ, ніж всім. Угу.
Ось, тобто Каяфа насправді теж був не промах на той час в політичному плані.
Так. І в кінці уроку ми якраз і побачимо, як він себе зміг проявити. Хто з учнів здалеку спостерігав за Ісусом Христом?
Євангеліє від Івана пише, що два учні, вони здалеку спостерігали, і один з них був Симон Петро та ще один учень. Дух просто відкриває нам, що це був улюблений учень Ісуса ще Іван. Вони слідували за ним до залу суду, але в суд сам не зайшли.
І ще цікаво написано, що священники спеціально дозволили Івану зайти. Для чого? Щоб він, коли побачить сцену приниження, то йому стане, можливо, страшно, і таким способом, можливо, він і відрічеться, як я зрозумів. А Іван мовив слово і за Петра, і їм дозволено було увійти. Переходимо до наступного розділу. Петро зрікається Ісуса. Де знаходився Петро?
Як я сказав, не двоє вони ввійшли, і Петро, він вирішив стояти за воротьми. Насправді там було холоднувато тоді, і люди розпалили вогнище, і він стояв, грівся біля цього вогнища, очікував подій.
Він самовільно присів до них і хотів показати, що я тут просто, як і всі, знаходжуся.
Так, він робив таку видимість. Насправді його думки були про те, чому ж не сталося так, як він собі думав. А думав він, що Ісус проявить силу і не дасть схопити себе. Це говорить про те, що на той час вони не до кінця розуміли місію Ісуса.
Пройшло більше, ніж одна доба, коли Ісус Христос йому сказав, що Він відрічеться від нього. Чи сталося так це, чи ні?
Так і сталося, як Господь предрікав, не тому, що він предрікав, а тому, що він бачив серце Петра.
Угу.
І дійсно, ті люди, які були навколо Петра, вони бачили його. Петро не був скритною такою людиною, він був екстравертом. І люди казали: я тебе бачу, ти хіба не галилеянин? Ти говориш, як він. По різним подіям, навіть той слуга, який бачив, як відрізали вухо іншому слузі, то він сказав: я ж тебе бачив. Але Петро таки відрікся. Також варто було би додати, що саме відрічення від Господа, вона хоча й словесне, все ж таки відрічення вже являється гріхом. Але сам Петро, він ніколи не думав, що він так зробить. Він не погоджувався з Господом. Чому так стається? Тому що приходять в наше життя такі речі, які ще не є гріхом, але вони протоптують доріжку вже туди до гріха. Це, наприклад, байдужість якась, коли ми втрачаємо пильність, коли ми перестаємо молитися, читати Слово Боже. І якби, по суті, ти ще не грішиш, але ти вже стаєш на таку доріжку, де сатані легко тебе підловити. Так сталося цього разу із Петром. І здається, ну що він такого зробив? Він ж не Юда. Але він словами уже сатана знайшов до нього підхід, засоромився в той час, забоявся признатися, що він учень.
Якби Петру сказали, ставай біля Ісуса Христа, і ви разом зараз помрете, я думаю, що би Петро би зробив би? Згодився би на це.
Ну, як мінімум, він би знову сказав, що я погоджуюсь на це. І дійсно, в нашому житті ми дуже багато готові взяти меча, як Петро, зробити щось таке бурхливе.
Угу. Так.
Але сатана нас може підловити на зовсім маленькому, зовсім такому, він знає слабинку нашого характеру, і там ми можемо впасти.
Злякався, чого Петро? Глузувань.
Угу.
Ніби просто, будуть насміхатись над тобою. А ось тут зіграло самолюбство, страх Петра, і він сказав, ні, я відрікаюсь.
Насправді це урок для нас, як для учнів Христа в останній час.
Угу.
Я думаю, нас чекають такі самі запитання.
Так. Навернення Петра. Про що згадав Петро і що він зробив після того, як зрікся Господа втретє і почув спів півня?
Євангелісти описують про те, що дійсно півень проспівав, і все сталося, як Ісус говорив. І тут в пам'яті знову пролунали слова Ісуса, в пам'яті Петра, про те, що ти зробиш цей вчинок. І Петру стало гірко. Дух пророцтва згадує ще один такий момент, дуже гарний, що в цей момент Петро побачив лице Ісуса, стомлене, але без осуду, добре, прощаюче лице Ісуса.
Угу.
І мені здається, в Петра в цей час почалося каяття. Йому було від цього гірко і сумно, що він таке зробив.
Його совість прокинулася. Минуле постало в пам'яті.
Це дуже добре, що Ісус Христос подивився на Петра. Я думаю, якби Він не подивився на учня, можливо, така сталася сама ситуація, як і в Юди. Бо людина була просто в шоці і не знала, що робити. Але Ісус Христос показав: да, мені важко, але я хочу тебе спасти.
Так, і цей погляд був розуміння і прощення.
Куди пішов цей вкрай засмучений учень?
Він вийшов з того місця і опинився якимсь чином вже в Гефсиманському саду, на тому місці, де якраз Ісус молився і просив і їх молитися, і гірко заплакав.
Да. А чому так сталося? Що стало причиною такого великого гріха?
Як ми вже згадували, цей гріх не прийшов миттєво, він не прийшов так, що ти його і не очікував. Ісус попереджував Петра, і Петро міг би готуватися до цього. А також його втрачена пильність, тобто тоді, коли просив Господь їх молитися, вони в цей час не пильнували і заснули. І ось набір таких, скажімо, дій, вони підготували дорогу сатані, щоб підловити Петра. Хоча лінія Євангелія і уроку суботньої школи веде нас попри Петра, насправді всі учні, які тоді чинили, як і Петро, забули пильнувати, молилися, вони тоді переживали критичний стан. Тобто сатана знайшов до них свою дорогу.
А я зараз дійшов такого висновку. Краще було Петрові сісти разом з Іваном у залі, і, можливо, він би не відрікся. Тобто, якщо ти віриш Богу, то роби це відкрито. Хоча в «Бажанні віків» написано про те, що Іван зайняв таке місце в залі, що він бачив Ісуса Христа, але його не зовсім всі бачили. Тобто, можливо, десь в куткові сів, або в якомусь такому зовсім місці, яке не всім було видно. А коли ти ховаєшся, сатана на цьому страху тебе і може і зловити.
Я думаю, обставини би не поміняли підготовку Петра, а на цей час він був не готовий.
Підготовку, звісно, да. Угу. Переходимо до наступного розділу. Допит Христа. Яке запитання Анна задав Ісусові?
Як я вже згадував раніше, релігійні керівники, вони були вже політичними діячами, тобто вони були в заговорі проти Ісуса. Вони всі розуміли, що Ісус невинний, але їм потрібно було знайти цю вину. І наступне питання Анни було про те, яке вчення було у Ісуса і на рахунок учнів Ісуса. Чому він задав таке питання? Тому що тоді би Ісуса можна було звинуватити в змові, а це вже можна було поскаржитись на це римським правителям. І тоді би Ісуса судили як людину, яка вчиняє бунт.
Трохи далі, в наступних уроках, ми будемо вивчати, чому їм потрібно піти було до римських правителів. Вони не мали права засудити на смерть. А їм потрібна була найбільша міра наказання – смертна кара. Так вони ненавиділи Ісуса Христа. Розкажіть про випробування терпіння, яке витримав Ісус.
Насправді, навіть такі прості питання, якщо читати не вдумуючись, здається, що тут такого? Інколи добре, що тобі задають питання, і ти можеш розповісти ще раз. Але Ісус читав серця цих людей, Він розумів їхнє коварство. Також Ісус, Він завжди відкрито вчив людей. І не було потреби в тому, щоб задавати саме такі питання. І ми знаємо момент, коли він знаходився і відповідав там, його вдарив помічник. І от ті всі приниження, які він відчував там, для нього були насправді важкі, тому що це були люди, яких він любив, це були люди, за яких він готовий був принести себе в жертву, щоб врятувати їх. Мало того, це були керівники народу. І ось це відношення їхнє до нього приносило йому страждання і муки. Також муки його були сильні від того, що він міг одним поглядом, однією думкою зробити з них попіл.
Звісно.
Тобто йому нічого не вартувало перемогти їх або знищити їх просто за мить. Але він розумів, що йому від цього стане ще важче, що йому вже від цього важче, йому потрібно було боротися ще з своєю силою, і він розумів, що він повинен перенести ці страждання як є. Тобто ця чаша його не може минути.
Слава Богу, що Він це витримав заради нас. Переходимо до наступного розділу. Засуджений за те, що відкрив, ким він є. Отож, ми перед цим говорили про те, як Ісус Христос спілкувався з Анною. Зараз в діалог з Ісусом Христом вступає Каяфа.
На той час він був первосвященником, діючим.
Діючим, так.
Да. Яке запитання він задав Христу?
Читаючи цю історію, я розумію, що у них в їхньому правлінні народу вже було не просто релігія, яку Господь хотів дати, а політика, тому що у них був один діючий первосвященник, а один недіючий, але до якого вони бігали за порадами. І оскільки Анна, чуючи відповіді Ісуса, мовчав, тут вступив в дію Каяфа. І не знайшовши жодних доказів, він вирішив запитати його більш, скажімо, строго. Він призвав Бога і спитав його: «Заклинаю тебе Богом живим, чи ти син Божий?» І таке питання було пряме Ісусу. Хочеться ще сказати, Ісус вів себе дуже смиренно на суді. Одного разу я був на суді якраз через свої релігійні переконання, і зазвичай ти там не готовий до всіх питань, які ти почуєш, але судді та ті люди, які там є, що звинувачують тебе і захищають, вони можуть бачити твою поведінку, чи дійсно ти відповідаєш тій характеристиці, через яку тебе звинувачують. Ісус в даному випадку був як ягня, Біблія описує.
Так. Ісус Христос часто, коли його запитували, Він відповідав, іноді мовчав. Чому Ісус Христос у даному випадку повинен був дати чітку відповідь?
Я вже згадав, в загальному Ісус вів себе мовчливо і вів себе як ягня. Але оскільки Каяфа призвав Бога, Ісус мусив відповісти. І його відповідь була теж смиренною. Він сказав: «Ти кажеш, ти кажеш, хто я є». І цього було достатньо, це те, що вони якраз хотіли. Цього було достатньо для того, щоб засудити Ісуса. І після цієї відповіді, замість того, щоб постаратися зрозуміти, що Ісус Спаситель і прийшов їх врятувати, вони ж вивчали Писання і знали пророцтва.
Звісно.
Вони вирішили його засудити на смерть.
Цікаво в примітці записано, що є час говорити і є час і мовчати. І Ісус Христос дуже правильний приклад нам дав у поводженні, коли з ним спілкувалися люди не прості, а ті, від яких залежала його доля в майбутньому. І ніколи він у цих діалогах він не проявив себе таким способом, щоб спровокувати на проблему. А завжди так миролюбиво, спокійно, але коли потрібно було відстояти істину, то він що? Дійсно говорив.
Ми бачимо, попри те, що ці правителі, вони були несправедливі, Ісус все одно з повагою відносився до них. Це для нас приклад.
Так.
Якщо ми хочемо, щоб нас пізнавали як послідовників Ісуса, нам потрібно жити як Ісус, поводити себе як Ісус і говорити як Ісус.
Дякую. Отож, з Божою допомогою ми змогли розглянути урок номер 1, який називається «Ісус перед Анною та Каяфою». Який урок ти взяв для себе або бажаєш нам передати висновок по пройденому матеріалу?
Я вважаю цей урок дуже цінним в загальному, не просто історичний момент, а приклад того, що нас чекає в майбутньому. Ми дуже хотіли би, щоб нас пізнавали як послідовників Христа, щоб нам давали хорошу оцінку. Але прийде час, коли це впізнавання приведе нас до суду. І наша задача сьогодні не повторювати тих помилок, які учні припустилися, бути бадьорими, молитися, не бути байдужими і готувати свій характер до таких випробувань. А також розуміти, що Христос постраждав за нас, і сьогодні Він готовий на нас дивитися таким поглядом, не засуджуючим, прощаючим. І відчувши Його допомогу, ми зможемо підготуватися до тих подій, які нас чекають. Адже всіх вірних людей будуть так само гнати, як і Ісуса.
Тобто зараз у нас час підготовки.
Так.
Нехай Господь нам поможе в цьому, щоб ми могли гідно предстати, але в будь-якому випадку надіятись на допомогу і милість Господню. Дякую тобі за те, що ти завітав до нас, за те, що ти допоміг провести урок суботньої школи. Божих благословінь.
Слава Богу.
Амінь.
Амінь.
Дорогі друзі, бажаємо вам, щоб кожен день ми могли досліджувати уроки суботньої школи, читати Біблію. І оці моменти, які вже є історичні, зустріч Ісуса Христа з людьми. В цьому уроці ми розглядали, коли Він зустрічався з первосвященником діючим і тим, хто вже мав певний авторитет, який був колись первосвященником. Воно показує нам, що ситуація кожен день може бути непроста. Але давайте будемо просити у Господа допомоги, щоб Ісус Христос нам підказував, нагадував нам слова, які ми повинні сказати людям, і щоб ім'я Його у будь-якому випадку могло бути прославлене. Божих вам благословінь і до наступних зустрічей. Амінь.